Старий зморшкуватий дід сидів біля потріскуючого вогнища. Його очі відбивали полум'я, а голос був хрипким, проте мелодійним, ніби сам вітер у фьордах підспівував йому. Він втягнув дим люльки, кашлянув і заговорив. Давно це було, діти мої. Так давно, що й камені, мабуть, забули. Та я пам'ятаю, бо мені шепотіли хвилі, розповідали скелі, співали вітри. Це історія про Фарона, сина бурі та каменю, якого самі фьорди носили у своїх холодних обіймах. Фьорди ті, глибокі темні рани землі, де море вдирається в гори, а небо завжди низьке й важке, наче кришталевий купол. Там вітер розриває душу, а крики чайок зливаються з голосом предків. І серед того дикого краю стояв Фарон, високий, плечистий, з косою чорного волосся, що спадала на груди, і очима, які світилися, мов дві жарини у нічній пітьмі. Його руки були важкі, мов скелі, а серце належало двом сонцям – теплому дому та холодному вогню битви. Та одного дня, діти мої, він зробив крок, що прокляв його ім'я навіки. Він був мужем гордим. Старий дістав із вогню гілочку і повільно роздробив її пальцями, ніби сам долав давні спогади. Та гордість, діти мої, то гострий ніж. Вона годує серце силою, але й розтинає його на шматки. Фарон жив серед фьордів, де вода темна, як ніч без місяця, а скелі здіймаються, наче велетні, що скам'яніли у вічному стражі. Там, у холодних ущелинах Фронмарку, гул від власного крику повертається голосом предків, і серед того гулу він чув лише себе. Одної ночі, коли буря ламала дерева, а море билось об камінь, Фарон узяв меча і вийшов назустріч долі. Він шукав ворога, та знайшов лише вогонь. І той вогонь поглинув усе, що любив. Хату його, людей його, навіть сміх дітей у гойданні ночі.
Старий нахилився ближче до полум'я, його обличчя стало схожим на потріскану скелю. Фарона було витесано з каменю та морського вітру, але серце його належало двом сонцям – дружині Астрід та доньці Ільві, чий сміх дзвенів, немов весняні струмки. Перед тим, як вирушити в черговий похід, він подарував Ільві різьблене з дерева вовченя. «Я повернуся по тебе, моє маленьке вовченя», – прошепотів він, не знаючи, що цей оберіг стане свідком кінця їхнього світу. Астрід проводжала його поглядом, де гордість боролася з лихим передчуттям. Вона вклала в його долоню руну захисту, її пальці затримались на його руці.
Нехай боги бережуть тебе, мій коханий.
Прошепотіла вона. Ця мить тиші перед ревом бойових рогів була їхнім прощанням, останнім якорем у гавані спокою. Фарон повернувся не з перемогою, а в попіл. Їдкий дим замінив солоне повітря рідного фьорду. Село, колись сповнене життям, лежало обвугленим скелетом. Ні криків, ні плачу, лише зловісна тиша й тріск догораючих колод. Він ішов мертвою землею, і кожен його крок лунав, немов удар молота в серці. На згарищі свого дому він знайшов його маленьке обгоріле дерев'яне вовченя. У цю мить світ Фарона розколовся. Біль був настільки всепоглинаючим, що випалював у ньому все, крім ненависті. Він упав на коліна, але не молився. Він закричав беззвучно. І цей крик, здавалося, стрясав саму землю. Земля відгукнулася на його горе. З просоченого кров'ю та попелом ґрунту піднялись чорні, як смола, тіні, духи його вбитого роду. Вони обвилися навколо Фарона, вливаючись у його вени, замінюючи кров чистою лютю. Його очі, колись сині, як зимове небо, спалахнули багряним вогнем. Він прийняв їхній дар. Він прийняв їхнє прокляття. Він знайшов тих, хто приніс вогонь у його дім.
став їхньою чумою, їхнім нічним жахом. Першим упав їхній вождь, не від меча, а від жаху, коли у палаючих очах Фарона побачив відображення власних злочинів. Фарон не відчував задоволення, лише холодну порожнечу, яку потрібно було заповнювати новими смертями. Його похід став кривавою легендою. Він ішов із півночі на південь. За ним лишалися лише спалені міста та поля, вкриті тілами. Він вирізав усіх, хто носив герб його ворогів. Імена Астрід та Ільві стали не маяком, а прокляттям, яке він ніс іншим, перетворюючись на те саме чудовисько, що знищило його світ. Одного разу у відображенні калюжі крові він побачив себе. Не воїна, не чоловіка, не батька. Монстра з ніг до голови, вкритого чужою кров'ю. І на мить у відображенні примарилися обличчя Астрід та Ільві. Перелякані вони відсахнулися від звіра, у якого він обернувся. Він дійшов до краю землі, до високої скелі, де обривалось крижане море. Ненависть, що вела його, почала пожирати зсередини. Сили покинули його, і він упав на коліна, вдивляючись у сіру порожнечу. Помста звершилась, прокляття вимагало плати. Його шкіра тріскалась, а тіло перетворювалося на камінь. Він кам'янів повільно, під крижаним вітром і криком чайок. Його постать застигла у вічному відчаї, перетворилася на чорний моноліт. Так і стоїть він століттями, самотній камінь на краю світу, знаний як прокляття фарона. Вічне нагадування про те, що помста не може повернути мертвих, але здатна поховати живих.